Так. Далі. Розважаємося. Так, я таких мала кілька брати. Чекайте. Раз, два, три, чотири. Ось, чотири добродія. Значить, каша кукурудзяна банош з грибами. Тут банош з беконом та сиром, це з грибами, пісний такий варіант, але з вершками, тобто не крепко пісний. Так, ось такі 4 штучки я взяла, бо вони це на одну порцію. 4 хвилини запарювати чи готувати зараз. Як тут спосіб приготування, де-де-де? Вміст пакету всипати у ємність, залити 150 мл води та проварити або приготувати у мікрохвильовій печі 3-4 хвилини. Перед вживанням перемішати, зберігати у чистих, сухих, добре вентильованих приміщеннях, не заражених шкідниками хлібних запасів та захищених від прямих сонячних промінів. При температурі не вище 20 <laughs> градусів Цельсія та відносній вологості повітря не більше 75%. Де я візьму такі умови? У нас у бібліотеках немає таких умов, шановні. Краще спожити до та номер партії, все зрозуміло. Ось, так. Добродія. Так. Далі. <laughs> Тут їх багацько, але я вам так покажу. Отже, місо-суп швидкого приготування. Набір для приготування супу. Значить, там є набір спецій, водорості та паста. І все. Розумієте? Тобто сам суп вам <laughs> треба готувати окремо. Якщо маєте рибний бульйон, то добре оце все до рибного бульйону додавати. Як не маєте, то й добре. Потім рис варите окремо. І ну, я особисто люблю ще куряче яйце зварити окремо, навпіл розрізати і половинку яйця додати в тарілочку. От, тут вони із соєвим сиром подають, але можете використовувати будь-яку серединку. Ось місо-суп, Хоккайдо Клуб. Трошечки він став подорожчав, але я це люблю, такі забаганочки. Це я таке люблю. Далі, друзі, картопляне пюре Мівіна. Я не знаю, хто може перед ним стояти, але із смаком вершків це просто must have. Я не знайшла великої <laughs> як це, великої пачечки, там, де на 4 порції, здається. Але я не знаю, хто може встояти перед таким, ну, я не знаю, це дуже смачно. І остання наша частина марлезонського балета – це шпинатний крем-суп. Взяла вперше на пробу. Бог його знає, яке воно буде. Має бути ось таке зелененьке. Ну, якось так. 100% веган, ну, та. Протеїн, 100% натуральні інгредієнти, 182 кілокалорії. А тут не вказано кілокалорії. Я тепер оце буду думати. А, 150 кілокалорій і 182. А тут непонятно скільки кілокалорій. Отже, друзі, ось такі запаси на випадок блекауту, на випадок поїздки десь на природу, на випадок дачі, на випадок настрою не готувати нічого. На всі випадки життя. Ось таке. Сподіваюсь, вам було цікаво. Всім дякую за увагу. Дякую за вашу присутність і підтримку завжди. Навіть тим, хто пізніше передивляється, дуже приємно. Друзі, усім тихої ночі, мирного неба та Божих благословінь. Дай Боже, щоб нам це знадобилося лише як розвага. Па-па!